Земля у вирвах, небо розполохане, вдовиця чайка квилить у зелі, на полі мінному жита руді колосяться, кіптяве сонце сходить при землі. Сухі вуста криниць пропахли ладаном, дими полоще вітер у руці. Мовчить Феміда, терези розладнані погойдує у втомленій руці, і погляди непевні під пов'язкою, й вагання ваг, хула чи похвала, бо ж світ базар з угодами та ятками, і що йому та чайка без крила? Чи бусли з хат згорілих, що ледь зіпають, ковтаючи небесні полини? Коли ж Феміда стане Немезідою, опустить меч на плечі сатани, на зло москальське, що впилося тризнами, і храм життя зіштовхує в бедлам, вже й птах сирин летить над материзною і просить помсти, кари ворогам. Та хам до тебе ближче, Боже праведний. Почуй, спини смертей жахливий лік, змети мару оскалену ще з правіку, хитни цей світ на свій пресвітлий бік. Все, що сотворено, не буде хай спотворено, все, що любов, любов'ю осіни, дай крилам шлях на весни заговорені, і лиш орді ні райдуг, ні весни.